Я не певний, що навіть окупація Росії, яку важко уявити через територію, через ядерну зброю, в нацистській Німеччині не було ядерної зброї, да? Е, що вона буде успішною в тому сенсі, що цих людей можна перетворити на щось позитивне. Да? Тому що немає серед них тих людей, які дають такий меседж, кажуть, от та, я розумію, що ми винні, що ми створили на цій, на цій землі пекло. Да? Починаючи від давних давен, коли там від Івана Грозного ця, ця, ця жахлива країна створювалася, як на, на, на руїнах Орди. Да? Як, як, яка дивна дуже суміш слава, слав'я, слав'яно-європейська, азійська. Та? Вони ж цим пишаються. Вони ж вважають, що в цьому їхня особливість якась. Да? Є в чому? Тому що вони є осердям зла. Да? Ну, в цьому їхня особливість віками. Да? Ну, пишатися цим, ну, це дивно, це, ну, це, це просто хвороба. Але вони цим пишаються. Ще й нас намагаються затягнути в свій збочений історичний наратив, мовляв, що тут все в Києві почалося. Брехня. Орда була ворогом Києва. А Московське царство постало як на, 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 на руїнах Орди, як один з улусів Орди. Отак.